200 доларів за UGC відео, або скільки в Україні коштує такого виду контент. Почнемо з того, з чого ж формується прайс на UGC. Перше і найважливіше — це, звісно, skill креатора. Сюди входить препродакшн, продакшн і, звісно, постпродакшн. Простими словами, це як креатор готується, знімає і монтує. Наприклад, у мене підготовка до зйомки займає 3 години, і це не враховуючи похід на Нову пошту. І, як ви розумієте, косметика для макіяжу, волосся і тіла сама себе не придбає, а значне її використання йде саме для зйомок. Також креатор повинен враховувати час на монтаж і озвучування відео. Наприклад, щоб озвучити це відео на одну хвилину, я витратила цілу годину, а вибір кадрів і монтаж зайняв 3 години. Тобто у мене пішло орієнтовно 7 годин, щоб зняти цей прекрасний личок від Lava Studio. Це без перебільшень найкращі палаццо, які у мене є, вони супер зручні і якісні. Мені дуже відгукується цей тренд на картаті сорочки, показала вам різні варіанти її стилізації. Ще у бренду представлена лінійка нижньої білизни. Вона супер cute і ще й дуже комфортна. Наступний пункт, який теж впливає на вартість, це кількість аудиторії. Чим більше впізнаваність у креатора, тим і вища вартість. Так як ринок UGC в Україні розвивається, то ціни на послуги зовсім різні. Дехто навіть ставить 450 гривень за дуже адекватні відео. Але, як на мене, це знецінення свого часу і роботи. А максимальна вартість, яку я чула, це 200 доларів за відео. А скільки, на вашу думку, має коштувати одне UGC відео? Фешн-тренди 2024. Зберігай відео і втілюй вперше, тому що скоро вони заповнять усі соцмережі. Тренд номер один закохає усіх, і це мережево. А задав його бренд Dolce Gabbana весняно-літньою колекцією. Погодьтесь, це дуже hot. Якщо ви знаєте, де знайти такі речі у українських брендів, обов'язково їх відмітьте. Наступний тренд — це Office Siren. Це стиль Рейчел Грін, коли вона працювала в Ralph Lauren, але в прозорих окулярах. До речі, макіяж в такому стилі зараз просто розриває TikTok, тому поспішіть зняти таке відео. Тренд на пір'я з нами завжди. Як на мене, це вайб розкоші, тому я замовила собі сатиновий костюм, в якому можна ходити вдома і на вихід. Залишаю вам посилання на цю красу. Як би не було дивно, але леопардовий принт will come back. Дівчата, не знаю, але моя внутрішня левиця цьому дуже радіє, і я планую замовити собі брюки і слінгбеки. Наступна зупинка — це тренд на бургунді. У багатьох європейських блогерів я помітила акценти саме на цьому кольорі. Тому кажемо папа червоному і переходимо до бордового. Обов'язково напишіть, який тренд вам сподобався, а який взагалі не ваше. І якщо такий формат відео вам подобається, напишіть про це, зроблю другу частину. Не забудьте підписатись і чекаю вас у своєму інстаграм. Усіх цьом! Не знаю, як ви, а я такого холоду не очікувала. І зараз я вам доведу, що навіть мінус 15 можна виглядати стильно на вулиці. Нарешті мені приїхав костюм, який заполонив весь європейський Пінтерест. Він з натурального флісу, який не лише стильний, а й дуже теплий. Додаю в'язану шапку в тон, бо тримати голову в холоді, а ноги в теплі зараз не актуально. Погодьтесь, молочний відтінок — це завжди плюс 100 до настрою. І багато його не буває, тому утепляюсь далі курткою у ідентичному кольорі. Вона розрахована до мінус 25, але, сподіваюсь, таких морозів у нас не буде. Пояс іде в комплекті, тому легко можна робити акцент на талії. До речі, капюшон в таку погоду — Теж лишнім не буде. Додаю легкий аромат та акцент на червону сумку. Таке кольорове поєднання додає святковий magic в повсякдення. Тому закликаю вас не боятися молочного взимку, він розкішно виглядає і всі погляди на вулиці точно будуть ваші. Дівчата і хлопці, весь образ на відео від українського бренду X-Store. У них представлені жіночі і чоловічі лінійки, тому можна скласти couple look. Зберігайте ідею образу і обов'язково пишіть в коментарях, як він вам. І чекаю вас у своєму інстаграм. Усіх цьом! Якщо на вас тональний крем лягає ось так або ось так, то я швидко розповім, як від цього позбутися. Є один засіб, який вже встиг закріпитися в б'юті-трендах, тому що він моментально позбавляє шкіру від лущення. І це медовий гель мікроексфоліант від Circadia. І він не лише дієвий, а ще й дуже економний у використанні. Ще одна знахідка для шкіри з акне – це освіжаючий міст. Він усуває жирний блиск, відразу відчутно зволожує шкіру та сприяє лікуванню акне. І засіб, який займає першу сходинку моїх улюблених, це нічний крем-лосьйон для відновлення шкіри. Дівчата, кому більше 25, придивіться до нього, тому що він сприяє омолодженню шкіри і попереджає прояви вікових змін та появу зморшок. Чим я сама себе бішу або мої red flags? Я тотальна терпіла в роботі. Рік тому я займалась контент-зйомками і віддавала замовникам контенту втричі більше, ніж мені заплатили. Я могла більше 12 годин сидіти за комп'ютером і обробляти фотографії. І насправді це мене безмежно бісить в собі, тому що по своїй натурі я не терпляча. Тому мені важко стерпіти, коли хтось робить щось повільно, і в розмові я хочу дойти до суті завжди швидше. І така моя холерична натура тягне за собою те, що я створюю біля себе хаос. І це безмежно бісить мого хлопця, тому що часто я не кладу речі на свої місця, а робота, як ви розумієте, у мене творча і речей цих дуже багато. До речі, обновила свій гардероб комбінезоном і теплою зимовою курткою від Fable Brand. Обов'язково збережіть їх, у них лише топові моделі жіночого одягу. Мій наступний red flag – це те, що я дуже емоційна людина і на моєму обличчі завжди все написано. Тому в конфліктних ситуаціях у мене йдуть просто іскри з очей. Я терпіти не можу будь-які часові обмеження. Якщо у мене запланована зустріч з друзями на 6 годину, то я 100% запізнюсь. Інколи в роботі виникають дедлайни до конкретної години, і я майже точно не впишусь в них, тому що мені потрібен простір. Якщо впізнали себе в якомусь з пунктів, чекаю вас в коментарях. Секрети краси професійних моделей. Вмивання мінеральною водою, а не водою з-під крану. Я використовую негазовану воду, вона краще очищує обличчя, після неї шкіра не така чутлива. Це допомагає зменшити кількість висипів і робить шкіру більш підтягнутою. Тримаю обличчя в воді приблизно 10 секунд і роблю таку процедуру двічі на тиждень. Дуже важливо наносити сонцезахист кожного дня, тому що ніхто не хоче постаріти раніше, чим їм суджено. І я зазвичай наношу і на обличчя, і на зону декольте. Ще один важливий крок, який я підглянула в Beauty Secrets, це, звісно, догляд за тілом. Я переглянула багато схвальних відгуків, тому зупинилася на лінійці для тіла від Q&A. Замість гелю для душу я використовую вітамінізовану олію. Вона мені більше подобається, тому що вона значно краще зволожує і заспокоює шкіру. Процедура, про яку не забувають усі топові моделі, це, звісно, скрабування тіла. Дівчата, ми з вами нічим не гірші, тому нагадую вам регулярно використовувати скраб, а цей містить суміш молочної та гліколової кислоти, і після нього шкіра просто оксамитова. Що-що, а про зволоження шкіри я ніколи не забуваю. Тому кожен вечір наношу лосьйон для тіла з керамідами. Він Без обтяжень зволожує шкіру і, до речі, зміцнює її захисний бар'єр. А в цьому ще є секрет молодості, дівчат. Діліться своїми б'юті секретами в коментарях та зберігайте посилання на ексклюзивного дистриб'ютора бренду Q&A. Що я замовила на 1000 гривень в Sinsay. І давайте оцінимо разом усі 8 товарів. Цю коробочку я чекала найбільше і ставлю їй 100 з 10, і, звісно, це супермила чашка за 149 гривень. Зберігайте класні ідеї для фото, які можна втілити з цією чашкою. Поки чекала цю посилку, то вже й забула, що замовила. Скажіть, що я не одна така. Звісно, я не втрималась від цієї декоративної миски з оленем за 129 гривень. Хлопець сказав, що вона нам не потрібна, але, дівчата, повірте, вона нам дуже потрібна і ставлю я їй 10 з 10. Класним рішенням було взяти відразу дві таких декоративних миски. Ця, що більше, коштує 169 гривень, і я покажу вам їх у співвідношенні. Я сподіваюся, за такі фінти з посудом ви поставите мені як мінімум лайк. У мене є така тема брати все по два, тому, як ви зрозуміли, це буде комплект до першої чашки, і коштує вона також 149 гривень і їй 10 з 10. А ви, до речі, вже купили подарунки до новорічних свят? Як варіант, це замовити сет оригінальних трендових парфюмів на розпив, щоб познайомитися з ними і обрати саме той. А з підбором і швидкою доставкою мені допомагає лише одна відповідальна людина. Раджу зберегти мого байера, тому що в неї є часто вигідні пропозиції на техніку Dyson, годинники, трендовий одяг, взуття та аксесуари. І переходимо далі до анпакінгу у цій великій коробці керамічна тарілка. Обійшлася вона в 169 гривень і ставлю їй також 10 з 10. І останнє у цій посилці це ось такі наволочки за 169 гривень. Я їх дуже чекала, але трішки засмутила через їх відтінок, тому що на сайті вказаний кремовий, а насправді він білий, тому їм 8 з 10. Па-па, до нових анпакінгів! Такого від українського бренду я просто не очікувала. Боді бренд випустив лінійку для тих, хто справді цінує якість. Ці речі ви точно не побачите на кожній, тому що вони з колекції преміум. Тож давайте зберемося разом і подивимося, чим же вони так відрізняються від звичайних. Перший образ – це must-have на зиму, теплий спортивний костюм. Він є у двох кольорах, білий і чорний, але я обрала останній. Дівчата, ну якість відчувається відразу, починаючи з фурнітури і закінчуючи тканиною. До речі, на мені розмір S, але костюм йде від S до L. Між іншим, над цією колекцією бренд працював більше 5 місяців, щоб довести її до ідеалу. Оцінюйте перший образ в коментарях, і ми переходимо до другого, менш спортивного. І як ви зрозуміли, він теж з преміум колекції. До речі, ви звернули увагу на пакування? Мені воно дуже сподобалось. І починаємо образ з боді, який сідає як друга шкіра. Його шви імітують форму корсета, тому він виглядає дуже витончено та естетично. Ця колекція з преміальної тканини, яку використовують світові бренди. І переходимо до елементу, який я чекала найбільше, це шкіряна преміум спідниця. Вона доступна у двох довжинах міні та міді, але я обрала трендовий другий варіант. Погодьтесь, у неї ідеально продуманий крій, а цей розріз ну просто вау. Наживо відразу видно, що над цими позиціями працювали справжні професіонали. Тому я ставлю боді бренд 100 з 10.